Мгм. Всім привіт! Ви на каналі Діма і Мартуся. І сьогодні ми будемо проходити таку от ігру. Magic Rampage називається. І ми всіх босів будемо проходити. Почнемо з першого. Боса голови. Дуже легкий бос. Все, я його переміг.
Так, цей бос дуже легкий.
З одного удару переміг. Я трохи монет з нього висипав. Якесь культ. Наступний бос паук. Зараз він появиться. От і він. Він теж дуже легкий бос. Дуже високий він. Все переміг. Двох ударів. Тоже трохи монет з нього висипалось. І все, ми прийшли. Все, дійшли. І от той бос.
Зрозуміло.
Зараз він буде превращатись в боса.
Оцей от червник, він буде босом?
Угу. То.
Угу. Так інтересно. Що ти робиш, Діма?
Я хочу його <laughs> відсунути подальше, щоб він нічого не робив.
А, геніально.
Може, він не зможе.
А він назад повертається.
А, ну хай вже буде.
Блін. А як він так назад повертається?
Не знаю.
Хм. З ним важко битися, правда?
Угу.
Все, я переміг. Але в мене ще є монета. Щоб все.
Угу. Угу.
Все. Це з нього трохи монет випало. І якісь штуки. Кольцо і щось таке от. Все, ми перемогли. Наступний бос це цей от дракон,
Угу.
який тільки що виліз.
Зрозуміло. Як ти так швидко до тих босів доходиш, всі рівні проходиш, і до тих босів доходиш?
Не знаю. Все, можна його тепер трохи бити. Так от. Все, по-моєму, я його переміг.
Ваяндо, ваяндо, аміго сано. У мене чогось та пісня у голові грає. Ваяндо, ваяндо, аміго сано. No one here.
Угу. Ну все. І тут будуть всякі такі от монети.
Мгм. Мгм.
Все, ми пройшли. Все. Останній бос. Хто такий великан?
А що, дракон то не останній бос?
Ні.
А я думала, що дракон це останній бос.
А за драконом ще є бос великан.
Ага. Понятно.
Ну от зараз буде той самий маг появлятися. А після мага вже той великан. Вот і він.
Так інтересно. Інтересно, та інтересно.
Інтересно.
Угу.
Хто ж переможе? Діма чи маг?
Напевно, я.
Я одного разу того мага пройшла, далі появився якийсь великан непонятний.
Угу. Це він мене переміг, але в мене ще є чуть-чуть монет. Все, переміг його. І зараз він телепортнеться у самий початок, і мені треба буде заразити з ним знову. Пішли. І тут такі собі монстри будуть попадати.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Я відключусь перед битвою з великаном. Може, якесь оружие інакше взяти. Та ні, не треба. Все. Якщо ви будете цього боса проходити останнього, то напевно у вас вже буде дуже багато монет, так як само, як у мене. Ну, а то не точно. Тому, напевно, тільки так багато. Але може теж не багато.
А ти ті монети купив чи не збирав?
Не збирав.
Зрозуміло.
То, напевно, останній раз я воскрешаюсь. Бо в нього вже мало дуже хп. А ні, не останній. Ну нічого, добре, що в мене хоча б монет багато.
Угу. Це добре.
Чого ж він не вмирає? Ну ж вже й БВ нема. У мене ще трохи є ХП. Все, він вмер. О, знов той чудик прийшов.
Ага.
І він зараз, напевно, вмре. І з нього знову монети випали. І такі от штуки. Багато.
Монет. Багато і таких штук.
То вже не поміщається мені в інвентар. Все, з вами був канал Діма і Мартуся. Всім па-па.